Добрий день, мене звати Павло Романович, я викладач кафедри технології машинобудування. І сьогодні ми з вами поговоримо про поверхні деталей літаків, яким чином ми їх отримуємо, які вони бувають, і як якість поверхні впливає на механічні властивості деталей літаків. Для цього у мене є кухонна дошка. І дивіться, якщо ми беремо любу деталь металеву і її поверхню збільшуємо у мікроскопі, ми побачимо подряпини, різні нерівності. Якщо ми ще більше збільшимо цю поверхню, то мікрорельєф буде аналогічний горним хребтам. І дошка, ось, звичайна кухонна, досить гарно імітує нашу поверхню. Оці от подряпини – це, умовно кажучи, сліди після механічної обробки нашої деталі. І яким же чином, як дізнатися, як ця от поверхня буде взаємодіяти з поверхнею інших деталей? А дуже просто. Ми беремо підручники і робимо таку ковзанку. Далі нам потрібна пачка сірників. Я, щоб її, ну, щоб вона була важча, пластилін всередину поклав. І оце наша перша деталь. Ця от поверхня імітує другу деталь. І якщо наші деталі не дуже якісно оброблені, мають таку шорстку поверхню з такими подряпинами, рисками, то при взаємодії ми що бачимо? Вони деталь не сковзає, вони щеплюються і, наприклад, якщо нам потрібно, щоб одна деталь рухалась по іншій, то в даний вигляд поверхонь, дана якість поверхонь нам не підходить. Як нам це змінити? Ми повинні нашу поверхню заполірувати. Як ми це зможемо зробити експериментально? Беремо фольгу, звичайну кухонну, і обертаємо наш сірник в цю фольгу.
І тим самим ми робимо імітацію, нібито наша поверхня відполірована. Наша деталь має поліровану гладку поверхню. І тепер, ну, може і питається наша деталь ковзати по іншій, але досить погано виходить. Тому нам треба заполірувати і нашу іншу поверхню. Беремо ще шматок фольги, обертаємо, трохи вирівнюємо. Вже по столу почала ковзати. І що ми бачимо? Наші деталі почали добре ковзати одна по іншій. Ми можемо вспомнити фізичні закони, де сила тертя напряму залежить від сили тяжіння, від коефіцієнту тертя. І в практичній основі ми що можемо визнати? Чим краще оброблена поверхня деталей, тим вони краще взаємодіють, можуть краще ковзати одна по іншій. Наприклад, не тільки ковзати, а обертатися. Одна деталь в отворі іншої, таким же самим чином. А може ми іншим якимось чином змінити якість нашої поверхні? Звісно, можемо. Ми можемо нанести спеціальне антифрикційне покриття. Імітацію такого покриття ми можемо взяти папер. Ну, в даному випадку я взяв пергаментну бумагу для запікання, і вона буде імітувати наше покриття антифрикційне поверхні. Ми можемо не тільки наші деталі добре полірувати, а можемо ще нанести якесь покриття, наприклад, там тефлонове або ще якесь, яке забезпечить нам, трохи нерівно, забезпечить нам такі ж самі властивості ковзання одної поверхні по іншій. А якщо ми забажаємо ще краще заполірувати нашу поверхню, зробити її взагалі майже ідеальною, Яким чином зміниться тертя? Ну, може здатися, що воно буде взагалі дуже добрим. А ми це зараз перевіримо. Для цього ми візьмемо стрейчову плівку. І ось у нас одна деталь ковзала по іншій, все було добре. Ми ще нашу поверхню ще краще відполірували і зробили так, що, умовно кажучи, у нас на поверхні рівний шар атомів зробився. Досить рівний шар з рівно вистроєних атомів. І тепер ми попробуємо, як ковзає в такому випадку одна деталь по іншій. І виявляється, що якщо деталі сильно гарно відполіровані, мають добру, високу, якісну поверхню, то вони, атоми між собою притягуються і дві поверхні щеплюються. Тому в деталях, в тому числі і деталі літаків, вибір саме оптимальної поверхні – це непростий процес, і треба до цього підходити творчо. І як ще можна дізнатися, що наші поверхні щеплюються? Ми можемо взяти нашу деталь, обмотати її оцю стрейч-плівку. Це зробили тут ідеальну поверхню. І кладемо нашу іншу плівку і дивимося, що буде. Сила щеплення двох поверхень настільки сильна, атоми притягуються один до одного, тут ніякого клею нема, що цієї сили достатньо, щоб відірвати плівку. Так, але не тільки деталі бувають призматичні, є ще й циліндричні деталі. Давайте дослідимо і їх. Для цього ми зробимо ось такий циліндр. Як його зробити? Беремо Шматок картону вирізаємо і дві кришки нам потрібні. Кришку всередину обертаємо нашим картоном, вирізаєте його таким чином, щоб був шов стик. І далі скотчем з'єднуємо. Це буде виглядати десь так. Одну сторону ми зробили, і таким чином робимо і іншу сторону. І ось у мене один циліндр. Так, другий. Де ще був третій? Другий трошки зламався. Зараз ми його починимо. Так, і дивіться. Беремо нашу похилу площадку, можемо зробити нахил меншим. І кладемо два циліндри, один і інший. І дивимось, як вони будуть скочуватись. Так, беремо всі перешкоди. Так, у нас один циліндр, той, що ближче до вас, котиться швидше. Побачили. В чому різниця між ними? А різниця в тому, що в один циліндр у нас пустий, а в інший я додав маси. І тому, чим більша маса, масу я зробив пластиліном в кришку, чим більша маса, тим більшу інерцію він має. А цей, ну, без нічого. Це ми теж можемо використовувати при будуванні наших деталей. І от в мене є ще один вал, досить таки цікавий. Він чомусь погано котиться і може взагалі не котитися. От для порівняння я кладу поруч ще один, а цей не хоче котитися. Секрет тут ось в чому.
Тут зміщений центр мас. Кришку виковиряти треба. Беремо шматок пластиліну і кріпимо його під одну сторону. І цей перекос мас робить нам те, що наш циліндр дуже погано буде скочуватися. Або взагалі не котитися. І як оці знання, що ми з вами тільки що здобули, ми можемо використати. А ми це використаємо в наступній річі. Є у мене така похила дошка. Вона робиться з картону або з фанери. Можна використати і кухонну дошку. І є ось така іграшка. Принцип її роботи оснований на зміщенні нашого центру мас. І таку іграшку ми з вами зараз зробимо. Є така, є в вигляді робота. Ну, принцип у них однаковий. Як зробити таку іграшку? Беремо картон. Я брав папір від сухого завтрака. Можете брати якусь стару коробку. Малюємо на ній форму нашого кенгуру. Коли будете малювати, необхідно, щоб хвост і лапки були на одному рівні. Ухо, мордочку. Ось так. Далі вирізаємо нашу форму. Щоб фігура була більш устойчивою, необхідно склеїти таких декілька шарів.
Оце буде хай перший шар. Потім беремо клей. Можна брати ПВА, можна брати суперклей, щоб швидше було. І приклеїмо на наш картон. Приклеїли. І знову вирізаємо. Далі можна буде цю фігурку розфарбувати або робити ще зовнішній шар з кольорового картону. Є отака от фігурка. І таких фігурок нам потрібно дві. Чим товще буде, тим вона буде більш надійною, більш міцнішою. Так само один шар наклеїмо на картон знову вирізаємо. Щоб я не займати часу, я другий шар клеїти зараз не буду, тільки підрівняю, щоб у нас дві фігурки були однакові. Так, далі нам треба намалювати ноги. Ось ці ось. Робляться вони аналогічно.
Так само клеїмо, щоб було міцніше. Якщо у вас є якийсь дуже товстий картон, можна з одного шару його робити, цю модельку. Приклеїли. Так, одна нога є. І нам потрібна ще друга. Прикладаємо або обводимо і вирізаємо. Є. І тепер дивіться, треба, щоб наша нога була прикріплена десь по центру нашої фігурки, і вона була, от якщо ми ставимо на рівну поверхню, вона повинна трошки виступати, щоб забезпечувалась отака от гойдалка. Беремо наші дві половинки, беремо пластилін. Пластилін нам необхідний, щоб додати ваги, щоб наша фігурка була більш устойчивою, стійкою. І дивіться, ми пластилін кріпимо на голові, на хвосту. Це дві рівні повинні бути частини рівноваги. І по центру для стабільності. Робимо такі шарики. З одної сторони на хвост накладаємо, на голову накладаємо і по центру такі більш масивні.
Зверху прикріплюємо другу нашу частину нашої фігурки. Щоб краще трималося, можна використати зубочистки. І в цих містах, де у нас противага, пробить, потім клеєм склеїти. Далі, ноги у нас повинні бути, як я казав, посередині, і трохи, щоб нога виступала за лінію хвоста і передніх лап. Для її кріплення ми також використовуємо зубочистку. Беремо зубочистку, робимо дірку в нозі і потім в тулубі, щоб наша нога вільно оберталась на оцій от уявній вісі. Так. І коли ми соберемо, от я вже попередньо зібрав, у нас нога, дві ноги вільно рухаються. Тут між ногами я теж ставив зубочистку і додав пластиліну, щоб вага була, щоб ноги у нас під своєю власною вагою падали отак от донизу. Далі у мене тут пластилин на хвості, на голові і в центрі для балансу. І дивіться, коли я ставлю на ноги, у мене ніби така гойдалка, і ми повинні взяти нашу похилу дошку і виставити баланс таким чином. Беремо шматочки невеличкі пластилину. І якщо у нас голова переважає, ми на хвост цей шматочок кріпимо і дивимося, як наша кенгуру стрибає. Якщо у нас навпаки хвіст сильно важкий, ми на голову цей пластилин. І таким чином ми балансуємо нашу іграшку. Після того, як ми добре відбалансуємо, вона повинна стрибати, так як і ось ця от дороблена вже до кінця. Після того, як ми відбалансували, ми можемо все добре склеїти, розфарбувати. На цьому відео закінчено.